欧洲和亚洲文化的反映在上海的各种各样的景点中，我真的很喜欢上。
У такій дружній атмосфері проводить заняття з китайської мови переселенець з Краматорська Тимофій Редько. Чоловік разом із сім'єю приїхав до Рівного ще на початку повномасштабного вторгнення. Каже, що пам'ятає той день, ніби це було вчора.
Це все сталося після того, як на моє місто упав снаряд. Дохожу за угол і падає цей снаряд, все диму, в диму. Вот. І на наступний день ми вже виїхали. Тобто я зібрав всю свою сім'ю, і ми виїхали евакуаційними автобусами.
Коли постало питання, чим займатись на новому місці, Тимофій довго не думав. Ще до війни у рідному Краматорську викладав іноземні мови. Тож, маючи за плечима такий досвід, вирішив продовжити улюблену справу. Нині ж проводить факультатив з китайської мови для учнів на базі однієї із рівненських шкіл.
Дуже вдячний за те, що вони вчать цей язик, тому що я вважаю, що китайська мова – це мова майбутнього.
Китайська мова доволі специфічна та складна, тож для того, аби її було легше опановувати, учень має мати базовий рівень англійської, розповідає Тимофій. Та попри це додає, навіть якщо такі знання відсутні, головне – підхід та бажання вчитись.
Хоч це буде китайська мова, хоч це буде французька мова, німецька, польська мова. Якщо у дитини буде бажання, а я бачу, що у моїх діточок є бажання вчити мову, вот, то вони, як це сказати, прагнуть до навчання китайської мови.
Як розповідає Тимофій Редько, навчає дітей за спеціально розробленою програмою. І хоч учні відвідують факультатив з китайської мови лише від початку навчального року, але вже мають певні успіхи.
Найскладніше писати. Вимовляти це легко, бо там вчитель каже, які є чотири тона, і вони, ну, такі легкі, а коли пишеш, то важко.
Ну, трошки, да, було важко, але мені дуже сподобалося. Я вивчила саме спочатку, як мене звати. Воцау Харлі. Мене звати Каріна.
Зараз Тимофій проводить факультатив з китайської мови для учнів початкової та середньої школи і вже має плани на майбутнє. Хоче організувати групові або індивідуальні заняття і для дорослих. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.